Я пізнаю світ, урок 113, тиждень 13. Тема повторення ґрунти. Що ми знаємо про Дніпропетровську та Запорізьку області? На початку уроку здійсніть подорож містом Дніпро, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить.
Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливе і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаємо з вами вивчене про ґрунти, виконавши певні завдання. Перше завдання – попрацюємо з вами із навчальними одиницями. Ґрунт – це верхній пухкий родючий шар земної кори. Родючість – здатність забезпечувати рослини поживними речовинами. Що таке ґрунт? А що таке родючість? Чудово! Прочитаємо з вами наступну навчальну одиницю та вставимо пропущені слова. Можна використати слова з довідки. В довідці в нас такі слова: чорноземи, гумусу, багата, чорного, родючіший, рослин. Отже, гумус – перегній, речовина темно-коричневого або чорного кольору, так, що утворюється з решток рослин. Чудово. Що більше в ґрунті гумусу, так, то він родючіший. Найродючіші ґрунти – чорноземи, так, у них великий вміст гумусу. Україна багата на чорноземи.
Давайте з вами пригадаємо склад ґрунту. Прочитаємо перелік слів і словосполучень та підкреслимо потрібне. Отже, ґрунт у нас складається. Земна кора. Ні. Тверді частинки гірських порід. Так, підкреслюємо. Гумус. Так, також підкреслюємо. Повітря. Так, руда. Ні, вода. Так, пісок. Так, глина. Так, коріння рослин? Ні. Отже, ще раз, з чого складається ґрунт? Так, ґрунт у нас складається з твердих частинок гірських порід, гумусу, повітря, води, піску та глини. Пригадаємо з вами, які ґрунти поширені у Дніпропетровській і Запорізькій областях. Так, тут поширені чорноземи. На сторіночці 15 запишіть. Чудово! Відкриваємо з вами 38 сторіночку. Попрацюємо з контурною картою України. Отже, ваше завдання. Зафарбуйте Запорізьку та Дніпропетровську області в різні кольори. Підпишіть їхні назви та позначте адміністративні центри. Ще раз оголошую завдання. Зафарбуйте Запорізьку та Дніпропетровську області в різні кольори. Підпишіть їхні назви, позначте адміністративні центри. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо з вами. Отже, ми можемо бачити зараз на екрані з'явилися у нас контури Запорізької області і контури Дніпропетровської області. Ось ці дві області в нас мають бути зафарбовані у різні кольори. Обов'язково підписана кожна область, Дніпропетровська область, Запорізька область, і обов'язково позначити адміністративні центри.
Чудово! Повертаємося на 15-ту сторіночку. З'єднайте назву області із зображенням її герба. Так, правильно, перший герб – це в нас Дніпропетровська область, а другий герб – Запорізька область. Позначимо, з'єднаємо їх. І тепер спробуємо охарактеризувати кожну область, запишемо пропущене у таблиці. Якщо нам потрібно, можна звернутися до карти на 37-й сторіночці. Отже, назва області Дніпропетровська, обласний центр, місто Дніпро. У якій частині України розташована? Так, у південно-східній частині України. З якими областями і країнами межує? Межує з Полтавською, Харківською, Донецькою, правильно, Запорізькою, Херсонською, Миколаївською та Кіровоградською областями. До якого моря має вихід Дніпропетровська область? Так, Дніпропетровська область не має виходу до моря. Який рельєф? Рівнинний, так. На які корисні копалини багата? Залізні марганцеві руди і головна річка – це річка Дніпро. Так само ми з вами охарактеризуємо Запорізьку область на 16-й сторіночці. Заповнимо з вами таблицю. Отже, назва області Запорізька, обласний центр. Місто Запоріжжя, чудово. У якій частині України розташована? Так, у південно-східній частині України. З якими областями і країнами межує? Межує з Донецькою, Херсонською, так, і Дніпропетровською областями. До якого моря має вихід? Так, Запорізька область має вихід до Азовського моря. Рельєф рівнинний. На які корисні копалини багата? Так, це залізні марганцеві руди і головна річка – це річка Дніпро. Ну що ж, з характеристикою областей ви впоралися на відмінно. А тепер спробуйте розгадати ребус та записати відповідь. Отже, яке у нас слово зашифроване? Так, зашифроване слово водосховище. А давайте спробуємо з вами обрати значення слова розгадки. Що ж таке водосховище?
Так, це велика штучна водойма, створена для накопичення зберігання води. Відкрийте карту на 37-й сторіночці. Знайдіть, як же ж скорочено підписують водосховище на карті. На 17-й сторіночці позначте правильне скорочення. Так, це скорочення записане у варіанті В, ВДСХ крапочка. А тепер спробуйте позначити правильну фонетичну транскрипцію слова водосховище. Так, це в нас транскрипція Б, адже літера Щ в нас має два звуки Ш, Ч. Пригадаємо з вами із попередніх уроків і української мови, і попередніх уроків «Я пізнаю світ», як же ж ми робимо фонетичний розбір слова. Перше слово зробимо з вами фонетичний розбір разом, друге слово перевірите. Отже, слово водойма. Спочатку визначаємо наголос. Водойма. Так, наголошена друга О. Визначаємо кількість складів. Три склади. Так, во, дой, ма. Даємо характеристику кожному складу. Склад во відкритий, ненаголошений, склад дої, закритий, наголошений, склад ма, відкритий, ненаголошений. Даємо характеристику кожному звуку. Звук В, так, це приголосний, твердий, дзвінкий, так, О, голосний, ненаголошений, чудово, Д. Так, приголосний, твердий, дзвінкий, О, голосний, наголошений, звук Й. Так, це приголосний, м'який, дзвінкий, М. Також у нас приголосний, твердий, дзвінкий і А. Голосний ненаголошений. Рахуємо кількість буковок і звуків. Так, 7 букв і 7 звуків. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте виконати самостійно фонетичний розбір слова «країна».
Ну що ж, перевіряємо. Звук К приголосний твердий, глухий. Р приголосний твердий дзвінкий. А голосний ненаголошений. Й у нас позначає два звуки Й, І. Звук Й приголосний м'який дзвінкий, І голосний наголошений. Звук Н приголосний твердий дзвінкий, звук А голосний ненаголошений. Кількість букв у нас на одну менше, ніж кількість звуків. 6 буковок, 7 звуків. Ну що ж, і в наступному завданні знайдіть і підкресліть в переліку 6 слів, які містять букви, що позначають два звуки, і обведіть ці букви. Яр. Так, літера Я позначає два звуки на початку слова. Родовище. Так, тому що літера Щ позначає два звуки. Родючість. Тут немає, тому що літера Ю пом'якшує попередній приголосний, позначає один звук. Рельєф. Так, літера Є позначає два звуки після м'якого знака. Рівнинний. Тут немає буквок, які позначають два звуки. Джерело. Також немає буквок, які позначають два звуки. Хортиця. Також немає, тому що я пом'якшую попередній приголосний, позначає один звук. Межує. Так, літера Є в нас два звуки позначає після голосної. Кам'янське. Так, тому що літера Я позначає два звуки після апострофа. Київ. Також підкреслюємо, тому що літера Ї позначає два звуки після голосної. Ну що ж, трішки з вами попрацюємо над нейробікою від Бобу і візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Дуже уважно рахуйте і записуйте відповіді. Коли ми будемо з вами перевіряти, якщо у вас правильно, ставляєте плюсик біля відповіді. Якщо трішки допустили де помилку в обчисленні, перекреслюємо і пишемо правильну відповідь. Увага! Раунд номер 1.
Записали відповідь. Перевіримо. Відповідь 18. Раунд номер 2. Увага! Записали відповідь. Перевіримо з вами. Увага! Відповідь 15. І раунд номер 3. Увага! Записали відповідь третього раунду. Перевіримо. Відповідь 6. Ви сьогодні добре попрацювали на уроці. Молодці! Так тримати!